Хочу зачитати від Матфія, 7 розділ, 21 вірш і нижче. «Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда объявлю им: я никогда не знал вас. Отойдите от меня, делающие беззаконие». Недавно ми були в Мексиці з групою молоді нашої, і коли ми там були, ми поїхали в гори, де індійці. Не мексиканці, але такі люди, які вони якби народилися там в горах, на їх кажуть таламарс. І ці люди, вони, що мене удивило, що дехто з їх ніколи не чув ім'я Ісус Христос. Вони дуже низького рівня, вони живуть, медицина в їх своя, все своє. І ці люди, вони не знають багато, що происходить в житті, в світі. Вони живуть просто між собою, і мене дуже удивило те, що вони ніколи не чули ім'я Ісус. Ми їм проповідували, розказували про Бога. Но ми живемо в такій страні, де всі знають Бога. Всі знають Бога. Всі чули про Бога. Буває, зустрічаєш американців в дитинстві десь в недільній школі, хтось ходив в церкву. Всі знають Бога. Багато людей чули про Бога. Але сьогодні питання, чи Бог знає нас? Чи Бог знає нас? Людина може знати Бога, вона може чути про Бога, але чи Бог знає нас? Ми прочитали тут таке страшне, можна сказати, як Бог казав, що не кожен, хто мені скаже: Боже, Боже, Господі, Твоїм іменем ми там робили одне, друге, третє, каже, я скажу, я ніколи не знав вас. Буде такий момент, що люди предстануть перед Богом, і вони не тільки десь там чули про Бога, не тільки десь, може, вони там почули в церкві, чи в школі, чи прочитали щось про Бога, но вони робили щось для Бога. Вони будуть оправдуватися перед Богом і казати: Боже, як це так? Ми всі ці справи робили во ім'я Твоє, але Він каже, я ніколи вас не знав.
І дуже важливо, брати і сестри, щоб коли цей час настане нам зустрітися з Богом, щоб нам не були слова «я ніколи вас не знав». Ми зустрічаємо в другому місці Писання, це записано 25 розділ Матфія, там говорить про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. І геть те саме, що коли приходить жених, він каже: я не знаю вас, я не знаю, бо ви не вспіли. Прийшов час, був час даний, но ви не вспіли. І каже, я не знаю вам, і я не знаю вас. І сьогодні в світі ми зустрічаємося з людьми, багато які знають Бога. Але не настільки важно, хто сьогодні знає Бога, як Бог знає людину. Чи Бог має справу з людиною, чи Бог любить цю людину, чи Бог знає цю людину. І в мене сьогодні, ви знаєте, таке питання, кожен із нас може задати в своєму серці, чи знає Бог мене? Чи знає Бог мене? Чи може Бог сьогодні сказати, я знаю тебе? От ти мені відомий. Ми знаємо, що було така подія, коли був там священник і його сини, вони хотіли ізгнати бісов, вони хотіли зробити чудо. Але вони почули слова, що Ісуса ми знаємо, і Павел нам як ізвісен. Тобто, навіть дьявол, він не знав цих людей. І дуже часто в нашому житті ми можемо відноситися по-різному до Бога. Люди відносяться по-різному. Але саме важне запитання сьогодні кожному із нас, чи знає Бог нас? І щоб Бог знав нас, написано 1 Коринфянам, 8 розділ, 3 стих, написано: «Но кто любит Бога, тому дано знание от Него». По-англійськи, «But if anyone loves God, this one is known by him». Другими словами, якщо людина любить Бога, то тоді Бог знає цю людину. Тобто, ми вертаємося до першої заповіді. Яка перша заповідь? Возлюби Бога. Саме важніше, що може людина зробити, перед тим, як виконувати другі заповіді, це возлюбить Бога. І тут написано, що коли людина любить Бога, то той, хто любить Бога, він познається Богом. Тобто Бог знає його. І ви знаєте, дуже багато, що в нашому житті ми можемо на цьому стиху зважити. Не те, що я зробив для Бога, не те, що я стараюся думати, о, це дуже важливо перед Богом.
Не це зближає мене з Богом, но зближає моя любов до Бога. Зближає, наскільки сьогодні я хочу, щоб мої стосунки були з Богом. Відповідь, чи люблю я Бога? Якщо сьогодні ти робиш багато добрих вчинок перед Богом, це є добре, це є справді добре. Але важніше всього перед тим, як ми щось робимо, з яким наміром ми це робимо. Чи ми робимо це з любов'ю Божою? Чи ми робимо це просто із-за того, що треба так зробити? Я знаю, брати і сестри, коли ми говоримо за жертву, коли ми щось жертвуємо, коли ми виділяємо своїм часом, ми це робимо із-за любві до Бога. Ми це робимо не із-за того, що нас заставляють, не із-за того, що я привик так із дитинства робити щось, але із-за того, що ми любимо Бога, із-за того, що в нас горить любов до Бога. І ви знаєте, Бог, Він дивиться на кожного із нас, і йому перед тим, як ми щось зробимо, йому важніше намірок наш. Чи робимо ми це з любов'ю? Коли мама чує, ми маємо сім'ї, діток, і коли мама чує, чи тато, що дитина плаче, ми не йдемо з наміром, о, це така проблема в мене, діти плачуть. І коли вже вони виростуть, щоб не плакали. Ні, в нас нема такого наміру. Ми просто чисто хочемо допомогти нашій дитині. Ми все кидаємо, ми йдемо. І Бог сьогодні провіряє наш намір, наскільки сьогодні в нас є любов до Бога. Якщо сьогодні ми зробимо такий аналіз, як ми прийшли на це місце, я знаю, що ви всі сьогодні прийшли за того, що ми любимо Бога. Коли неділя, коли вже треба йти на зібрання, тоді людям можна провіряти. Ну я вірю, що сьогодні ми із-за любві, із-за жажди до Бога. Я вірю, що сьогодні Бог для цього нас зібрав, щоб благословити. Але вопрос, який сьогодні кожен із нас ми можемо задавати собі, чи знає нас Бог? Якщо Бог сьогодні на першому місці в нашому серці, і ми любимо Його, то Бог дійсно нас знає. Бог дійсно нас знає, і це номер один питання, яке сьогодні Бог хоче, щоб ми відповіли, чи ми любимо Бога. Якщо ти любиш Бога сьогодні, ти любиш людей, які тебе окружають. Якщо ти любиш Бога сьогодні, ти будеш свідчити їм про Бога. Якщо сьогодні в тебе горить любов до Бога, ти будеш зустрічатися з людьми, і вони не будуть чути від твоїх уст сьогодні слова, як твоє життя сьогодні, що ти зробив, які в тебе справи, що в тебе добре і що не добре. Вони почують любов Божу з твоїх уст. Вони почують, може, сьогодні проповіді з твоїх уст. Вони сьогодні почують, чим наповнене твоє серце, чи воно наповнене любов'ю до Бога, чи воно наповнене суєтою. Якщо сьогодні ти хочеш сказати, що ти любиш Бога, То сьогодні ми читаємо, що ті, хто люблять Бога, вони мають соблюдати заповіді Божі. Сьогодні ти не будеш казати, о, я з тим не согласен, я друге, третє не розумію. Но якщо ти любиш Бога, ти полюбиш заповіді Божі. Це не буде для тебе тягар, це не буде для тебе якесь невдобне, незвичайна річ, но ти будеш любити Бога. Любов до Бога – це номер один. І це не тільки на словах, це не тільки коли людина говорить і напише там якийсь стишок на своїй машині чи на Біблії і носить і доказує, що любить Бога. Но любов до Бога на самом ділі. Бог сьогодні хоче, щоб вона була в нашому серці. Ви знаєте, дуже часто ми задаємося різними питаннями в нашому житті, но щоб Бог діяв в твоєму житті, перше треба полюбити Бога. Щоб другі заповіді ти виконував сьогодні і сповняв без ніякого тягара, тобі треба полюбити Бога. Тобі треба мати цю любов до Бога. Ми читаємо, що був момент в житті, коли Петро, він відрікся від Ісуса. Був момент, коли він відрікся від Ісуса, і йому було дуже страшно, йому було важко. Він не зміг устояти, він не зміг сказати, да, це мій Спаситель, це Ісус. І коли люди восстали проти Петра, і вони його облічали, казали, ну в тебе й річ така, ти похожий, я точно тебе бачив. Він відрікся і сказав, ні, я не знаю, про що ви говорите. Настав момент, коли Петро, він дуже, дуже сожалівав. І настав момент, коли Ісус зустрівся з Петром. І коли Ісус побачив Петра, я так собі представляю, в їх зустрівся взгляд. Вони побачили друг друга. І ви знаєте, Ісус, Він задав питання Петру. Він міг би задати дуже багато питань. Він міг би задати багато питань. Може, одне із питань він міг би задати: Петро, як ти зміг це зробити? Як ти зміг після того, як ти бачив чудеса, бачив знамення, бачив і чув своїми ушами, як ти зміг від мене відректись? Він міг таке питання задати. Він міг друге питання задати. Петро, що ти із всього цього 3 чи 3,5 роки, що ти чув, що ти бачив, що для тебе саме важливе? І Ісус міг задати дуже багато питань. Но одне питання Ісус задав Петру 3 рази. Чи любиш ти, Петро, мене? Чи любиш ти, Петро, мене? І Ісус знав, що це питання, це є перша заповідь, це перше номер один. І Він задав те питання 3 рази у Петра. Петро, чи любиш ти мене? І Петро знов і знов відповідав Ісусу. Ісус, ти знаєш, я люблю тебе. Слава Богу, брати і сестри. Петро, він возлюбив Ісуса. Він знав, що той вчинок, який він зробив, він не був правильний. Він знав, що те, що в його произошло в житті, воно не було правильне. Но Петро, він розумів те, що Ісус, він хоче, щоб Петро його возлюбив всім серцем. Дорогий брат, сестра, може, сьогодні в твоєму житті ти багато планів маєш, як прославити Бога. Може, ти сьогодні хочеш сражатися за Бога, іти за Бога в тюрму, стоять перед людьми і доказувати, що ти любиш Бога. Но перше питання, яке ти маєш дати Богу відповідь, чи ти любиш Ісуса, чи ти любиш Бога. Якщо ти хочеш, щоб Бог тебе знав сьогодні, якщо ти хочеш, щоб Бог мав з тобою справу, якщо ти не хочеш почути, що я ніколи не знав тебе, тобі треба сьогодні, щоб ти дійсно знав в своєму серці, що ти любиш Ісуса Христа, ти полюбив Бога. Тобі не так важливо, що за тебе люди скажуть. Тобі не так важливо, що ти далі будеш робити. Но перше, що ти полюбив Бога, що в тебе горить любов до Бога, що ти сьогодні маєш цю першу любов до Ісуса Христа, яка не перегоріла, яка не була в тебе вчора, но сьогодні і кожен день в тебе є перше всього любов до Ісуса. Хвала Богу живому. Сьогодні має бути це свідоцтво на твоїх устах. Сьогодні має бути це свідоцтво в твоєму серці, коли ти радієш і кажеш, я люблю тебе, Господь, в мене є любов до тебе. Сьогодні ти маєш це говорити. Це дуже-дуже страшно почути такі слова, що я ніколи не знав вас. Ви знаєте, дуже печально це буде для цих людей, які сьогодні вони себе забавили, вони сьогодні себе удобрають, хоча людина не виконує заповідь Божу. Но написано, якщо ти любиш Бога, ти маєш виконувати заповіді Божі. Но сьогодні ми бачимо, в світі є великий обман. І люди, які не виконують заповідь Бога, вони любов'ю покриваються. Це не є правильно. Людина, яка любить Бога, вона буде виконувати заповіді Божі. В людину, якій Бог живе в серці, в неї буде добре в житті, в неї буде благословіння в житті. Вона буде переживати, як, Боже, мені не втратити цей стосунок з тобою, як мені сьогодні це відношення, яке я маю з тобою, щоб воно горило. І це є дуже важно. Один раз, коли ми були також на місії, ми зайшли в один дім, і ми побачили там, зустріли такого хлопця, великий хлопець, йому 16 років, і він так нас зустрів. І його мама, це була мирська сім'я, його мама, вона так дивилась якось, прийшли якісь люди, принесли допомогу, і ми почали свідчити про Бога. І брат, який почав свідчити про Бога, він почав свідчити так про любов Божу. Він каже, Бог любить вас. Бог має силу і змінити ваше життя.
І коли він так далі говорив про любов Божу, ми побачили, що Дух Святий, він зійшов в ту хату, він зійшов в ту кімнату. Ми побачили, що цей хлопець молодий, хоча він сильний, хоча він такий грозний нас зустрів, що Дух Святий почав торкатися його серця. І цей брат, він говорив, він каже, ти знаєш, може сьогодні ти думаєш, що твоя мама, вона просто так, але Бог дав тобі маму. І нема на світі людини, яка більше тебе любила, чим мама. І це все Бог зробив. Це Бог дає таку любов. І каже, це такі прості слова, а цей хлопець почав плакати. І він почав плакати, призвали до молитви, помолилися. І ця мама розплакалась і каже, покажіть, яку ви Біблію читаєте. Покажіть, кому ви служите. І ми говоримо, ми служимо Богу живому, Ісусу Христу, даємо їм Євангелію на іспанському, це було в Мексиці. І вона плаче, каже, мій син, він такий буйний, він такий буйний, каже, я не пам'ятаю, щоб він так плакав, напевно, з років з 9, з 8, коли він був больний. І каже, я не розумію, що це трапилося з ним, як він так плаче, як це він такий м'який, він Євангелію у вас теж взяв. І ми кажемо, це любов Господня його доторкнулась. Хвала Ісусу Христу. Це Бог зробив свою працю. Це не ми, це Слово Боже, яке має силу. Це Божа благодать над ним трудиться. Слава Ісусу, брати і сестри, що сьогодні кров Господня, вона не втратила силу. І ми сьогодні можемо твердо і істинно читати Слово Боже, і це Слово, воно робить свою працю. Ці, ви знаєте, можна так сказати, прості слова, які ми читаємо, говоримо, но Бог стоїть за своїм Словом. Його любов сьогодні, Його руки сьогодні відкриті спасать тисячі, мільйони людей. Але нам треба сьогодні полюбити Бога. Нам треба сьогодні, щоб Його Слово, Його благодать, Його любов, вона була в нашому серці. Щоб не тільки в одну сторону, але щоб і ми Його полюбили. І Бог буде діяти в нашому житті. Може, сьогодні ми так думаємо, Боже, ну я не знаю, на що я способний. Я не знаю, що я зможу зробити в моєму житті. В мене є бажання, але в мене є нема ресурсу. В мене нема багато знання, в мене нема багато того, що я міг би сьогодні принести. Богу одне треба. Богу треба полюбити Його. Треба сьогодні, щоб людина полюбила Бога всім серцем, а Бог дасть все остальне. Хвала Богу живому. Бог наповнить твоє серце. Може, сьогодні ти думаєш, Боже, ну в мене є багато сьогодні різних причин, проблем, гріхів, які мене тяготять. Богу треба прийти з любов'ю і сказати, Боже, ти бачиш мене. Так як Петро, ти знаєш, Боже, я люблю тебе, но я там не устояв. Я за те, Боже, не оправдуюсь, но я каюся. І коли Бог бачить, написано, тільки признай вину, Только признай вину. Коли Бог бачить, людина признає вину і любить Бога, і приходить до Бога, у Бога є для смиренних благодать. Хвала Ісусу Христу. Сьогодні Бог хоче ізлити Дух Святий. Сьогодні Бог хоче взяти церкву свою в уділ. Сьогодні Бог хоче, щоб ми були свідетелями, не просто свідетелі, які називаються християнами і кажуть, я люблю Бога, но свідетелі взяти в Божий уділ. Для цього треба сила Духа Святого. Алілуя, хвала Богу живому. Для цього треба, щоб сьогодні сила Духа Святого була в серці. Но це починається з одного. Боже, я люблю Тебе. Боже, я хочу жити з Тобою. Я хочу, щоб я просинався, щоб я жив свій день, засипав з Тобою, Ісус. Я хочу, щоб номер один, перед тим, як я щось буду робити, любов в мене була до Тебе. Коли ти любиш, в тебе не буде такого, що хтось заставляє. Коли молоді люди люблять друг друга, там є й бажання їсти варити, там є бажання допомагати друг другу, робити добро, і ніхто не просить цього. Коли людина любить Бога, в неї горить серце перед Богом. Може, сьогодні ти вспоминаєш ті дні, коли в тебе горіло серце перед Богом. Може, сьогодні ти вспоминаєш, як тобі легко колись було, а зараз в тебе тягар. Зараз, може, в тебе є якісь препятствия, які мішають тобі соєдинитися з Богом. Господь є на цьому місці, хвала Ісусу. І Він сьогодні для того, щоб допомогти нам, щоб сьогодні ти уйшов з цього місця набагато краще, чим прийшов сюди. Но тобі треба одне – признати вину. Треба сказати: Боже, прости мене, очисти мене, освяти. І у Бога є милість, у Бога є благодать, у Бога є план для твого життя. Но цей план не совершиться тоді, коли твоє серце не чисте перед Богом. Цей план не може совершитися тоді, коли в тебе любов не горить для Бога. Тоді, коли, як ми читаємо, от відкриття написано, що розбагатів, ні в чому немає нужди. Як Бог може робити справу з такою людиною? Но коли людина ніща перед Богом, коли людина шукає Бога, коли людина, вона переживає: Боже, я не хочу нарушити це відношення з тобою, то Бог дає благодать і діє. Ми будемо мати таку молитву, якщо Господь торкається твого серця. Може, сьогодні щось нарушило це відношення твоє з Богом. Може, сьогодні ти просто не знаєш, що происходить, но в тебе нема зв'язку з Богом, в тебе нема зв'язку з небом. Господь є на цьому місці, щоби церква молилася за тебе, щоби ти сьогодні, укріпившись в силі Божій, получив благодать від Бога. Не відкладай це на завтра, не відкладай це на потом. Якщо ти не маєш зв'язку з Богом, якщо в тебе не горить любов перед Богом, Ви можете вийти наперед, ми помолимося, браття помоляться, церква помолиться, і Бог дасть своє благословіння. Бог дасть тобі радість, яку ти маєш мати. Бог дасть тобі мир в серці, і Бог дасть, щоб ти виконав Його волю. Склоняємо коліна, молимося. Амінь.